Ні для кого не секрет, що для точного визначення аномалій ритму потрібен досвід і, звісно ж, знання. Однак простий структурований підхід до інтерпретації запису ЕКГ дозволить визначити ритм досить швидко і достатньо детально, щоб можна було вибрати найбільш відповідне лікування. За допомогою шестикрокової оцінки ритму будь-яку ЕКГ можна точно описати, наприклад, нерегулярна тахікардія з вузьким комплексом, регулярна брадикардія з широким комплексом тощо. Для того, щоб швидко зорієнтуватись, що за ритм на моніторі чи плівці, потрібно відповісти на 6 запитань, які ви бачите на екрані. Давайте зупинимось окремо на кожному з них. Перше і базове питання – чи є електрична активність. Якщо ви не бачите ніякої електричної активності, переконайтеся, що регулятор вольтажу не встановлено занадто низько і що електроди мають нормальний контакт з пацієнтом і монітором. На цій ЕКГ ми бачимо електричну активність, але потрібно перевірити, чи є пульс, адже електрична активність не дорівнює механічній. Друге питання – яка частота серцевих скорочень, тобто комплексів QRS? Найкращий метод порахувати частоту серцевих скорочень – це порахувати кількість комплексів QRS за 6 секунд та помножити їх на 10. За стандартної швидкості паперу за секунду проходить 25 мм, що дорівнює 5 великим клітинкам. Тобто 6 секунд – це 30 великих клітинок. На зображеному ЕКГ є 17 комплексів в 30 великих клітинках, тому ЧСС відповідно становить 170 за хвилину. Альтернативним методом є підрахунок великих квадратів, які помістились в RR-інтервалі. Тоді 300 потрібно поділити на кількість великих квадратів. Цей метод теж підходить для швидкості паперу 25 мм за секунду. Якщо швидкість 50, то 300 замінюємо на 600, нічого складного. Наступне, третє питання полягає в оцінці тривалості комплексу QRS. Тривалість комплексу має бути до 0,12 секунд. Це, як ви пам'ятаєте, три клітинки. Якщо ширина QRS менше трьох клітинок, вогнище ритму розташоване вище біфуркації пучка Гіса, можливо, із синусового вузла, передсердя або АВ-вузла, але точно не з міокарда шлуночків. Якщо тривалість QRS 0,12 секунд або більше, ритм, можливо, проходить з міокарда шлуночків або ж це є надшлуночковий ритм. Проте переданий по пошкодженій провідній системі в шлуночках, наприклад, при блокаді ніжки пучка Гіса. На зображеному ЕКГ комплекс QRS точно ширший, ніж 0,12 секунд.
Після того, як ми зрозуміли, чи комплекси QRS вузькі чи широкі, нам потрібно оцінити регулярність ритму. На ритмограмі даної плівки, це та, що знизу, видно, що ритм комплексів нерегулярний. Наступне завдання – знайти передсердну активність. Не завжди це можна зробити з легкістю, тому що її не видно, чи тому що передсердна активність повністю або частково прихована комплексами QRS або зубцями Т. Не гадайте і не намагайтесь переконати себе в тому, що ви можете виявити передсердну активність, якщо тільки ви не впевнені повністю. Залежно від природи аритмії та ЕКГ відведення, яке аналізуєте, зубці П можуть відхилятись позитивно або негативно, або ж бути біфазними. Зубці Ю, якщо вони є, можуть бути помилково прийняті за зубці П. За можливості слід провести запис ЕКГ у 12 відведеннях. Це допоможе ідентифікувати зубці П в одному або більше відведеннях, навіть якщо їх не видно в стандартних відведеннях моніторингу. Відведення В1 часто потрібне для чіткої демонстрації деяких типів передсердної активності, включаючи синусові зубці. Хоча синусові зубці П зазвичай гарно видно в другому стандартному відведенні. Варто пам'ятати, що можливі й інші типи передсердної активності. Під час тріпотіння передсердь їх активність визначається як хвилі тріпотіння, абсолютно регулярні, повторні відхилення пилкоподібного вигляду, нерідко з частотою близько 300 за хвилину. Зазвичай це найкраще видно в нижніх відведеннях, в другому, третьому та АВФ. Під час фібриляції передсердь цикли і хвилі деполяризації проходять випадковим чином. Хвилі F при фібриляції передсердь виглядають як швидкі відхилення від ізолінії різної амплітуди і тривалості, зазвичай їх найкраще видно в відведенні В1. У деяких пацієнтів при цьому амплітуда може бути такою низькою, що передсердну активність може бути не видно взагалі. На ЕКГ-картині, що на слайді, можемо побачити передсердну активність у вигляді зубців П, що відмічені червоним на плівці. І на прикладі тієї ж ЕКГ дамо відповідь на запитання, чи пов'язана діяльність передсердь з активністю шлуночків. Якщо між усіма зубцями П є узгоджувальний інтервал і за ними слідує комплекс QRS, то швидше за все провідність між передсердями і шлуночками інтактна, і деполяризація передсердь тригерує деполяризацію шлуночків. Необхідно вивчити довгу смужку ритму, щоб переконатись, що не пропущено тонкі зміни інтервалу PR.
В інших обставинах під час ретельного дослідження може бути виявлена відсутність взаємовідношення між часом виникнення зубців П і комплексів QRS, як власне на прикладі, що на слайді. Це буде означати, що деполяризація передсердь і шлуночків виникає незалежно, що називають атріовентрикулярною дисоціацією. Труднощі можуть виникнути, коли відношення між зубцями П і комплексами QRS варіюють повторюваним чином. Це може бути помилково інтерпретовано як атріовентрикулярна дисоціація. Найбільш типово це спостерігається в одній формі АВ-блокади другого ступеня, так звана блокада Венкебаха або Мобіц 1 АВ-блокада. Ретельно досліджуйте довгу смужку ритму на наявність патерну, що повторюється. Зіставте і порівняйте час появи зубців П і комплексів QRS. У разі повної АВ-блокади ритм QRS зазвичай повністю регулярний. Отож, давайте спробуємо на кількох прикладах проаналізувати ЕКГ методом 6 кроків. На цій плівці є електрична активність. Частоту можемо порахувати альтернативним методом, бо короткий відрізок. Отже, 300 поділити на 4 дорівнює 75 за хвилину. Комплекси QRS до 3 клітинок, а отже вузькі. Ритм комплексів регулярний. Очевидно, бачимо передсердну активність у вигляді зубця П, де видно, що зубці П пов'язані з QRS, адже перед кожним QRS є зубець П, тобто співвідношення 1 до 1. На наступній кардіограмі є електрична активність, частота серцевих скорочень близько 225 за хвилину, комплекси точно довші, ніж три маленькі клітинки, тому широкі, але регулярні. На цій плівці не видно передсердної активності, тому і на шосте питання ми не зможемо відповісти. На даній ЕКГ теж є електрична активність, але неможливо диференціювати зубці та комплекси, тому можемо відповісти лише на перше питання – це ритм фібриляції шлуночків. І останній варіант ЕКГ для аналізу, де немає жодної електричної активності. Тому на всі інші запитання не потрібно відповідати. Це асистолія. Підсумовуючи, варто зазначити, що ефективний і правильно обраний метод кардіомоніторингу важливий для своєчасного і якісного визначення ритму. 12-канальна електрокардіографія необхідна для відображення електричної активності серця в трьох вимірах, а шестикроковий метод аналізу ЕКГ є простим та надійним. І одне з найважливіших правил, яке варто завжди пам'ятати – потрібно лікувати пацієнта, а не ЕКГ. Електрична активність не дорівнює механічній.